двадцять друге вересня, місто Дніпро. І до вашої уваги форма Калугіна під назвою Графиня. Оце, власне, все її плодоношення. Це її все її плодоношення. З приводу графіні, от, скажімо так, аватар з кісточкою. Ну, тут, наприклад, на цій гронки нема. А от на цій гронки вже трапляються такі от ягідки, на яких носики вігнуті всередину. От. Ось от ягодка, на якій носик вігнутий всередину. Як молоденька вона, тільки набуває, на... наливається, то кожна ягодка зігнутим носиком всередину. Але зараз такого вже мало залишилося. По плюсам. Пережила дощі, не тріснула, тріску немає. Дуже хорошо. Однозначно плюсик. Смак. Непогані фруктові тона. Буде проводитися повна зрізка графіні, вона вже повністю готова на сьогоднішній день. Шкірка легко з'їдається, консистенція мармеладно, соковита, тобто є і сік, і при цьому доволі таки непогана консистенція. Ягодка тримається доволі хорошо на гронки, що теж хорошо. Розмір ягодки, ну така ягодка це грамів десь шістнадцять-п'ятнадцять. Тобто в середньому це ягодка з параметрами десь чотирнадцять-вісімнадцять грамів. При цьому трапляються, ну, такі от ягодки невеличкі. Ну, таке собі діло, звісно. Е, по плюсам, що не тріщить, це дуже хорошо. Непогані, непоганий смак. Шкірочка теж хорошо проходить, нам подобається таке. От, думаю, що і базар відреагує на це все діло доволі таки непогано. По мінусам. Якщо брати по мінусам, то невеличкі грона. Грона в середньому десь, я думаю, грам чотириста плюс-мінус. Трапляються гронки більше, менші. Ну, там от гронки по пів кіла, наприклад, да? Може трошки навіть більше, грам по шістсот. От та от гронка грам п'ятсот, наприклад. Ну, та, що на тій площині. Але це, в основному це гронка такі от невеличкі, це грам по триста, двісті п'ятдесят. От. Таке, знаєте, як ото довіски. Кому треба довіски. Оце я вважаю е, самим головним мінусом для даної форми. Звісно, побачимо в подальшому, що вона із себе буде уявляти. Але із приємно те, що, як бачите, от гронки шевелиш, все тримається хорошо. Добре. На гребінівці.
Доволі хоро- хорошо. Мені таке подобається. А за іншим будемо спостерігати, чи збільшаться гронки з запасом багаторічної деревини. От. Тобто форма залишається для вивчення в подальшому. Ну і в принципі тут картинка, я бачу і візуально, і через камеру, що в принципі врожайність більш-менш задовільняє. Особливо враховуючи те, що форма не тріщить. Графіня, селекція Калугіна.